За останні два тижні в Україні реалізовано рекордні сорок п'ять тисяч квитків на матчі Євро дві тисячі дванадцять. Інтерес до події надзвичайний, тому перепусток на ігри майже не залишилося, розповіли у Міжнародному олімпійському комітеті. Та організатори радять не засмучуватися, матчі можна буде переглянути по телебаченню та в інтернеті у найкращій якості. Для цього підготували усю необхідну інфраструктуру.
Євро двадцять дванадцять стане одним із найкращих за історію змагань, переконані у МОК. Кажуть, аби досягти максимальних результатів, змінили інфраструктуру цілої країни. Усе за суворими вимогами УЄФА. Особливо це стосується споруд і передачі інформації, зокрема телетрансляції. Обирали найкращих у своїй справі.
Був оголошений УЄФА тендер, і за результатами цього тендеру був вибраний, була вибрана, був вибраний найкрупніший український провайдер, національний провайдер «Укртелеком», з яким зараз ми співпрацюємо у всіх питаннях забезпечення інформації. Ми, ми забезпечимо найбільшу якість, найкращу якість і найбільшу швидкість.
Компанія провела масштабну модернізацію інфраструктури, забезпечила найкращу якість і потужність передачі сигналу, як телевізійного, так і в інтернеті. За стандартами УЄФА для цього інвестували понад двісті мільйонів гривень, кажуть в Укртелекомі.
УЄФА дуже серйозний замовник. Такого замовника ще в Укртелекомі не було. Масштаб послуг великий. Є технічні засоби, які збудовані чисто під УЄФА, які потім будуть демонтовані, а більшість технічних засобів збудовані будуть діяти далі.
Сучасним зв'язком забезпечують усі стадіони країни. Телекомунікаційні послуги найвищого рівня отримують також вокзали, аеропорти та готелі міст-учасниць Євро двадцять дванадцять.